Мій бойовий досвід розпочинається з контрнаступу 2023 року в Запорізькій області в якості піхотинця. Я там був командир відділення оперативного призначення. Для того, щоб бути добрим піхотинцем, перше, що треба, це вникати в цю роботу, треба думати за неї постійно і покращувати всі свої навички. Кожен випадок може бути індивідуальний, і до нього потрібно бути готовим. По-перше, треба мати добрий слух. Потрібно розуміти, звідки летить, що летить. Саме небезпечне – це захід на позиції і вихід із позицій. Тому що саме противник саме на даних етапах намагається не дати нам виконати наші поставлені задачі, не дати нам провести ротації. Треба знати, що будь-які проблеми, які є у вас, вони у вас повинні відійти на другий план. Ви заходите як в якості піхотинця, а це сама небезпечна робота, яка є. Треба думати лише за те, як виконати завдання, як залишитися живим, як не отримати поранення, думати за своїх побратимів, які коло вас знаходяться, і як зробити роботу найкраще. Наша земля рахується наша тоді, коли на ній стоїть піхотинець. Всі вогневі засоби працюють першочергово проти піхоти, аби вибити нас з нашої землі і для того, щоб стати на більш вигідні позиції. До позиції першочергове, що треба дати піхотинцю, це дати людині відпочинок і зібратися з думками. Кожна із служб, яка в нас є, повинні перевірити наявність майна, яке необхідно для виконання поставлених задач. Це зброя, перше, саме основне, вона повинна бути почищена, вона повинна бути готова до застосування. Друге, це боєприпаси, які необхідно. Як то кажуть, скільки можеш понести, стільки і бери боєприпасів. Основне і саме, можна сказати, головне – це вода. Тому що є такі позиції і є такі завдання, де піднос і підвоз буде ускладнений. Тобто ви повинні розуміти, що вам необхідно гідратор, вам необхідно фляга і хоча б декілька бутилок кинути в рюкзак. Що стосується провізії, з свого особистого досвіду можу сказати, принаймні декілька днів перших може бути таке, що їсти взагалі не буде хотітися. Мінімальний запас провізії для того, щоб чисто підтримувати свій організм, щоб він мав якісь поживні речовини. Ви сконцентровані на тому, щоб виконувати завдання і залишитися при тому живим. Вам не до їжі. Ще до основних можна віднести це медицину. Тобто аптечка укомплектована, головне кровоспинні засоби, такі як турнікети, тампонада, пілпаки. Засоби першої медичної допомоги, вони повинні бути в наявності. Теплий одяг, якісь спальники, навіть елементарно термоковдри, які є в кожній аптечці, це потрібно з собою мати. На передових позиціях окопну свічку запалити, ну днем це ще може вам, скажімо так, це зійти з рук. Вночі вам це з рук не зійде. Була задача – це оборона позиції на взводному опорному пункті. Дуже часто були випадки штурму нашої позиції. Інтенсивно намагалися нас, як то кажуть, викурити. Противник не шкодує на наші позиції різного типу газ. Необхідно постійно з собою носити протигаз. Прилітають два дрона ворожих, один з газом, а другий вже готовий з боєприпасами, зі скидами. Воги, гранати. І вони очікують і розраховують на те, що після дії даних газів піхотинець вийде. І вони скинуть йому, можна сказати, це на голову. Якщо ваш товариш вибігає, його треба просто схопити, хай він перетерпить. Був цей останній випадок, коли вони під газами нас намагалися одночасно і витравити, і проштурмувати. Тобто з дрона закидується шашка з газом, після чого проводяться штурмові дії. Але так як ми були в протигазах, ми були до цього готові, ми відбили напад. Можна сказати, це була одна доба, яка в принципі не закінчилася. Сна у вас було мінімально, тому що це постійно чи постійне чергування. Це рвані сни по 2 години. Постійно треба бути на зв'язку, тому що саме головне – це комунікація і взаємодія з командуванням. Вони дивляться зразу повітря, чи немає ворожих пташок, і ми вже відповідно виконуємо свої дії.